В цьому кошечку ось такі красуньки. Бен Верной. Ось така синьо-зелено-біла, насичена, дуже гарна хоста Бен Верной. Фрагрант Блу, синя, дуже гарна хоста. Yellow Polka. Е, ну, зараз вона не така яскрава, як весною і літом. Е, зараз вона так ніби трішки простіше виглядає, але весною і літом вона неймовірно красуня. Оці хосточки White Brim і June. В цьому кошечку Різкі Бусинес, дуже гарна хоста. Джупсі Розе. Ще є Kiwi Full, блакитна хосточка. Ось така White Bikini красуня. Діана Remembered, це висока хоста з великими листками. Така темно-зелена, величезні листки, проявляються вафельки. Spring Morning, ось такі величезні листки мідного кольору. І ось така широка біла окантовка. І фрагрант букет. Ось такого сочного яблучного кольору. Придивляйтесь, вибирайте собі щось і замовляйте. Ось скільки різноманітної краси. Під відео я залишаю свій мобільний, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. І всього доброго!